Мисливець за привидами – це захоплююча містична дорама про Дзян Шо, який спеціалізується на продажу покинутих будинків з привидами. Він купує нерухомість за низькими цінами, виганяє духів і перепродає їх з прибутком. Одного разу до нього звернувся Циньхен, лікар, у якого зник батько. Цинь підозрює, що це якось пов'язано з діяльністю Дзян Шо. Спочатку між ними виникає напруга, але згодом вони стають друзями, об'єднавши зусилля, щоб розгадати цю таємницю. Разом вони виявляють, що зникнення батька Цині може бути пов'язане з привидом, якого Дзян Шо намагається знайти. У процесі розслідування їм допомагає Юань Муцин, дочка генерала та досвідчена поліцейська, яка має цінні зв'язки. Чим більше вони занурюються у справу, тим більше таємниць відкривається. Наприкінці сезону стає очевидним, що все, з чим вони стикалися, пов'язане з глибокою таємницею, яка може пояснити не лише зникнення батька, а й таємничі події в будинках. Ця дорама захоплює з першої хвилини, пропонуючи інтригуючий сюжет, сповнений містики, напруження і несподіваних поворотів, що тримають глядачів у напрузі до самого кінця.